Уже третій рік ти проводиш тут сортовипробування і підбираєш нам цікаві гібриди для насінневої колекції Бестекерн. І в, і в цьому році, і в цій теплиці, і в інших, де ми будемо і подивимося, ми беремо якісь номерні гібриди і очікуємо побачити якийсь гарний результат. Що для тебе гарний результат, як для агронома?
В першу чергу нас цікавить розвиток рослини, тому що нам потрібні гібриди, які будуть максимально стійкі до якихось е, стресових умов, тому що не всі можуть вирощувати так, як ми, скажімо так. Але е, в першу чергу ми дивимося на рост, тобто, щоб це не було надмірна вегетативна рослина, скажімо так, тому що надмірна вегетативна – це недостатня е, по врожайності, можливо, або навпаки, якщо це генеративна рослинка, е, то з такою рослинкою треба професійний підхід і працювати. Якщо десь щось, вона просто не віддасть нам того, що ми бажаємо. По-друге, це, звісно, урожай, тому що всі ми хочемо посадити рослину і отримати в кінцевому результаті відро помідорів, відро огірків, скажімо так, щоб куштувати, закривати, консервувати на переробку. Ну і кінцеве – це, звісно, смакові якості, тому що після вирощування важливо, щоб, ну, хочеться всім домашнього, скажімо так. І багато на ринку є таких несмачних, в кавичках, скажімо, гібридів, хоча вони можуть бути врожайні, але ж ми піклуємось про кінцевого споживача.